Після такого не виживають просто так. Був період, коли я кидав навіть класичну музику, заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. І знову ж таки, так як я медійний, так як я в чомусь, я взагалі максималіст по житті. якщо я в щось хожу, це максимально. Якщо курити, пачку дві в день. Ті, знаєш, не, там, не, ну, от зараз я цим страдаю, після розстрілу я почав курити, до того не курив. Якщо будувати будинок, то зразу там, ти собі. Будуй, і, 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 ну, грубо кажучи, <зас> та, і з підземним бункером, так як ти хочеш. Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся. На великі сцени, великі аудиторія. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб типу все, чуть ли там, не неправа рука Бога, не Бога, знаєш, Та Ісуса, грубо кажучи, кажу. так. і мені це дуже подобалось, і мене це дуже багато від чого спасло. Бо компанії, де я був, це були улічні кампанії. Багато хто в тюрмі, хтось помер, хтось на якби так пом'яче сказати, на котіках засидівся. То, що я був в церкві, допомогло мені, по перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь. Ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звіти монеця історія меценатства на да, філантропство. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинуть наркотики, пити, курити туди-сюди, то а, потім воно перефокусувалося на допомогу Україні, там, останні гроші віддати комусь там, допомогти машину на ЗСУ купити. Ну, от такий розклад: поїхати, пожертвувати життям заради там, людей. Останній віддати. Мрія, до речі, в мене була. Як помирати, так помирати, щоб когось рятуючи. От, от реально, в мене така мрія була. Мені ніколи не хотілося в старості, знаєш, від... Підітріть мене, підніміть. Я думав, треба, якщо її помирати, то пораніше ну, така от історія була. В принципі, почті вийшло. Почти. Ти її не планував. Планував. План... Ні, якщо чесно, планував. Планував, бо. Був... Я... Ні, звісно, ні. Я прекрасно розумів, що туди, де я їду, на той момент туди жоден волонтер не заїжджав, де я їду. Це початок війни був. Всі ачкавали, страшно туди їхати. Якісь харківські місцеві блогери були, але вони там ближче були до Полтави, до кордону. Так. Туди, де я заїжджав, там взагалі як пустиня була. І я їхав, я прекрасно розумів в будь-який момент кінець, але був спокій. Ну, ти ж вірущий, ти, ну, ти попаду в рай. історія. -то Розкажи тоді про цей період більш детальніше, коли з тобою трапилася ця біда, коли в тебе ці п'ять кульових ранень було. Mm. Як ти це пройшов? Що тебе взагалі підтримувало? Розкажи, це дуже цікаво. Сам момент поранення? Так. Давайте, от йдемо до моменту поранення. Тобто, от я вже збираю виїжджати з Харкова, ми там були недалеко від парка Фельдмана, і я пам'ятаю, як я посадив всіх людей. Ми вже всі машині ми загрузились, позаду нас величезний прицеп. Я в той день евакуював медичну клініку. Це нас врятувало, до речі, дуже сильно. І е, я всім кажу, все класно, релакс, видихаємо. А ти в цій війні ти, ти, ти привикаєш до вистрілів, до бомб, до цього всього. просто ти вже цього не помічаєш. Ти як на автоматі з цим живеш. І я кажу, все нормально, видихаємо, вже йдемо домой. Зараз будемо в Полтаві, зараз будемо в безпеці. А я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.